Увага! Якщо ви підприємець на першій або другій групі єдиного податку, то завтра, двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, останній день, щоб сплатити єдиний податок та військовий збір за січень двадцять п'ятого року. Тобто, якщо ви завтра не оплатите суму єдиного податку та військового збору, вам буде нараховано п'ятдесят відсотків штрафу від даних сум, але це не основне. Головне, що у вас виникне податковий борг. І в зв'язку з наявністю податкового боргу у податкової виникне право позбавити вас права знаходитись на спрощеній системі оподаткування, а простіше позбавити вас права на єдиний податок. Ви самі розумієте, що це буде означати. Тобто вам прийдеться перейти на загальну систему оподаткування або взагалі закрити ФОП, тому що ви, скоріше за все, не зможете працювати без єдиного податку. Особ... Тому зверніть на це особливу увагу. Давайте розберемося, які суми ви маєте сплатити. Єдиний податок, якщо ви на першій групі, це у нас десять відсотків від прожиткового мінімуму. Відповідно, ця сума складає десять відсотків триста дві гривні вісімдесят копійок. Якщо ви на другій формі єдиного податку, то ви маєте сплатити двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата з першого січня двадцять п'ятого року у нас вісім тисяч гривень. Відповідно, ви маєте сплатити тисячу шістсот гривень єдиного податку. Військовий збір, що для першої, що для другої групи, складає десять відсотків від мінімальної заробітної плати, тобто вісімсот гривень. Відповідно, рахуйте, які суми податку ви маєте сплатити. Зауважу, що з першого січня двадцять п'ятого року також всі підприємці зобов'язані оплачувати єдиний соціальний внесок. Тобто до цього ви могли користуватися пільгою щодо звільнення від оплати єдиного соціального внеску на період воєнного стану, але з першого січня двадцять п'ятого року ви цю пільгу втратили і у вас виникає обов'язок оплачувати єдиний соціальний внесок. Зверніть на це також увагу. І хоч єдиний соціальний внесок оплачується щоквартально, я все-таки порекомендував би вам визначити певну платіжну дисципліну, щоб, наприклад, до там, дев'ятнадцятого-двадцятого числа поточного місяця ви оплачували зразу єдиний податок, Є С В, а також військовий збір. І розуміли, що далі у вас тільки будуть питання, пов'язані з вашою господарською або підприємницькою діяльністю.
Що стосується підприємців, які знаходяться на третій групі єдиного податку, тобто ті, які оплачують відсотки від свого доходу, то у них додатково виникає з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року один відсоток додатково на оплату військового збору. Його також треба буде оплачувати щоквартально і, відповідно, ви маєте це враховувати. Зрозуміло, що таке збільшення податкового навантаження – це досить тяжкий тягар на підприємців, але я все ж таки прошу вас підтримувати наші Збройні сили донатами і відповідними платежами на благодійні внески. І в свою чергу прошу вас підтримати мій збір, який я оголосив на придбання протимінних чобіт для Збройних сил України. Посилання ви зараз бачите на своєму екрані. Прохання підтримати копійчиною даний збір, щоб кожен з нас допоміг нашим Збройним силам вигнати окупантів з нашої землі. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!